Вот сюда смотри.
П'яте по счету, це у нас буде
П'яте. У нас отакі от кислячки.
Кислячки.
Ми вже чогось кушали, тому будемо їсти чи ні?
Будемо.
Окей, я спочатку це, тому що ми вже її пробували. Воно,
По-перше, ми це хімозна на 100%.
в неї запах от хімозної вишні. Це у нас вишня. Вишня. Черри.
Угу.
Запах хімозної вишні.
Не знаю, як ви, але ми погнали.
Понюхай.
<laughs>
Страшно.
Да, не страшно, давай.
Такий от в неї колір якийсь трошки странний.
Давай.
Кисленько. Я люблю кисленьке, тому то воно мені. Кисле. Кисле? Очки поставь.
Ой, яка странна, якась, чесно.
Вона кисленьке трошки. Тепер ми кушаємо.
Ну, це п'яте, а це шосте.
Це малинова така штука.
Да, малинова штука з
Ось малинка.
під номером 5.1.
Зараз ми її відкриємо.
Хто теж?
Відкрий. Ой.
Добре.
Ядерна якась. Ладно, давай, я знаю, як відкрити, наверное.
О, давай якусь штуку.
Ось ядерна конфета. Щось хряснуло.
Давайте якось ще.
Чи то мій зуб, чи то конфета.
Якась штука непонятна.
А!
Давай, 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 давай. Тяни, може ти ще ми зробимо.
Короче, колпачку хана.
Давай, давай.
О, ну це там відкрилось.
О, зато вийшло у нас.
Це запах!
О, Боже.
Ну пахне вкусно.
Це дуже смачно.
Я перша. Воно кисліше.
Вона кисліше.
Набагато. Федя. Страшно. Тобі не страшно?
Ні.
Федя, Федя, походу, одинаково.
Нічого так.
Так, далі.
Але кисліше.
В нас отака от штука. Я не знаю, що це.
Під номером 7.
Це брав. Це 6. Це брав Федя. Я не знаю, що це, але ми зараз це будемо їсти. Що це?
Дай, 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 дай.
Що це? Що це таке?
Це я не знаю, ну дай я хоча б подивлюся.
Я вже відкрила.
Ні, це надпис означає Sweet Tarts. Sweet Tartar.
Така якась тут буква С. Така от. Це обична конфета.
Да.
Сама обична конфета. Сюди подивись.
Ну, странно, но.
На вкус странненько.
Угу. Воно якесь странне.
Мені не подобається. Мені не подобається, не рекомендую. Да?
Ставлю цю оцінку 5 по 6 із 10.
Далі у нас такі,
Далі в нас під номером 7 називається Poppy Rocks.
Це такі стрілялки, які стріляють у во рту.
Да.
Зараз ми це відкриємо.
Беремо ножиці і розпаковуємо.
Я відкрила чи ти?
Я.
Добре. Отут, от, отут, от.
Я брав. Я розпаковую.
Ну, отак тяни. Дивися, отак.
От.
Що, ну, себе представляю.
А внутри в нас просто шипучка,
Правильно. Отак от трошки розріжемо його,
щоб воно нам не мешало.
щоб було вдобніше. Да. <gasps> Пробуємо. Ну, таке трошки странне. Таке от.
Воно застило.
Це, типа, просто конфета з стрілялкою.
Угу.
Я хочу. Це типа повинен був бути порошок, але він типа, розтаяв.
Застило.
Ну, обычно. Обычная конфета.
Да. Під номером 7.
Стрілялки, стрілялки щось нема.
І ця оцінку ставлю десь шестірку або сімірку.
А це жвачка це? Да. І ще не понять, це жвачка чи це конфета? Походу, жвачка.
Хто знає?
Я думала, це вже.
Хто знає.
Так, далі у нас отакі Skittles із Китаю.
Під номером 8. Із Китаю.
Ми спочатку кушаємо рожеве, бо рожеве все найкраще.
Рожеве. Да, рожеве все найкраще. І це під номером 8, а це під номером 9.
Рожеве все супер-пупер, тому що рожеве це найкраще світ в світі.
Робимо діагностику.
Ну, я ще ж. <gasps> Дивіться, які красиві там конфетки.
Які цікаві, якщо чесно.
Я перша.
Цікаві, але ці їмо.
Попробуємо давай. Мені диня. Диня.
Странно, но нормально.
Ма.
Оце оцінка висока, 8 по 9.
Як це понятно на китайському языке.
Ця під номером 9. Теж
Розпаковка.
Skittles.
Оця ровно розпакувалась. А ця.
Не дуже.
Так, ну, пробуємо.
Вони такі прикольненькі.
О, а тут же інші кольори, дивіться.
О, дивіться.
Такі от. Такі От. Бери перший.
Цікаво, що це. Це таке Жовтий, такий прикольний.
Тебе який колір?
Опа.
У мене отака.
Ну що це?
У мене отака зелененька. М-м.
Смачненько.
Да, кисловато чуть-чуть. Але не сильно.
Угу.
Зараз ми все складемо і повернемось.
Угу.